Вітаю, дорогі глядачі! До вашої уваги програма «Моя робота». Людина обирає професію відповідно до своїх інтересів та цінностей. У наших випусках ми будемо розповідати про особливості різних спеціальностей. І сьогодні мова йтиме про рятувальників. Запобігти, врятувати, допомогти – незмінне гасло рятувальників, чия професія, безумовно, одна з найнебезпечніших та найнеобхідніших. Пожежний рятувальник – професіонал з надання допомоги і порятунку людей, які опинилися в екстремальних ситуаціях.
Робота сміливих, відважних, потужних хлопців. Це і має ще бути за покликом серця, тому що хлопці реально, з якими я працюю, вони в різних гарнізонах, які дійсно хотіли бути пожежниками, гасити пожежі і рятувати людей. Всі в формі, всі готові реагувати. І, ну, нема слабких у нас хлопців абсолютно.
Професія рятувальника об'єднує в собі декілька спеціальностей: пожежний, верхолаз, рятувальник, психолог, а також інших фахівців з ліквідації наслідків стихійних лих. Часто працювати доводиться в екстремальних умовах, ризикуючи власним життям. Від злагодженості дій команди та вмінь кожного її учасника залежить результат роботи, врятовані люди, локалізація та ліквідація пожежі. Тому рятувальники повинні бути організованими, відповідальними, пунктуальними, рішучими. Вони мають швидко реагувати на інформацію про надзвичайну пригоду, оперативно проводити рятувальні роботи, вміти надати домедичну допомогу, вирішувати складні побутові проблеми.
Проводимо ліквідацію різних надзвичайних ситуацій, починаючи від гасіння пожеж, ліквідація наслідків при ДТП, ліквідація наслідків радіаційної аварії, допомога постраждалим при різних надзвичайних ситуаціях, це їхня психологічна підтримка, евакуація у безпечну зону.
Рятувальники повинні мати відмінну фізичну підготовку, високі моральні цінності, бути стресостійкими, адже від їх дій залежить життя людей. Безумовно, щоб стати кваліфікованим пожежним рятувальником, необхідно здобути спеціальні теоретичні знання та практичні навички у профільних вишах.
Хлопці, які заступають на чергування, в них ціла доба розписана. Є розпорядок дня, від якого вони не мають права ухилятися, тому що це є грубим дисциплінарним проступком. Починається все з того, що хлопці приходять, шикуються, проходить доповідь начальнику частини, що відбувалося за минулі сутки. Якщо є якісь недоліки, вони вказуються, якщо їх немає, то начальник частини просто доповідає обстановку, яка склалася на теперішній момент. Після того хлопці приймають чергування.
Проходять ряд заходів безпеки, інструктажі і приступають до свого робочого дня.
Робочий день у рятувальників складається як з теоретичних навчань, так і практичних занять. У представників ДПРЗ-2, зокрема спільно з персоналом Рівненської АЕС, систематично проходять блочні протиаварійні тренування, де фахівці відпрацьовують навички реагування на позаштатні ситуації.
У нас також є тактико-спеціальні навчання, де кожен може себе проявити як керівник гасіння пожежі. І плюс різного роду ввідні і інші якісь позапланові тренування.
Рятувальники завжди готові до реагування. Чергують вони цілодобово. У разі надходження інформації про надзвичайну ситуацію миттєво організовують допомогу.
У нас є пункт зв'язку частини, який відноситься до оперативно-координаційного відділення нашого загону, і там сидить диспетчер, який контролює всі питання: пожежі, заявки, можливо, комусь якась допомога потрібна. Він приймає різного роду інформацію. Якщо потрібно в найкоротший термін когось знайти, він просто викликає його до телефону. Якщо це пожежа, відповідно, вона повідомляє, що пожежа там і там, робить коротке повідомлення, де саме загоряння і які відділення повинні виїжджати на дану пожежу.
У частині є дві основні служби. Одна реагує на надзвичайні ситуації, інша запобігає їм.
Кожен знаходиться на своєму місці, кожен є професіоналом своєї справи, тому що ми проходимо екзамени на відповідність тому, що ми маємо право надавати такі послуги. Тобто немає такого, що ти відівчився і все, на тому все закінчилося. Кожного року ми здаємо заліки службової підготовки, які включають в себе як теоретичну частину, так і практичну.
Витривалість, силу, спритність та точність допомагають розвивати постійні тренування та змагання. Щороку серед пожежно-рятувальних підрозділів області проходять внутрішні турніри на визначення найсильнішого рятувальника. Під час змагань особовий склад відпрацьовує оперативну взаємодію, навички проведення евакуації при пожежі, професійну майстерність. Одне із завдань – пошук умовного потерпілого в задимленому середовищі та його евакуація.
Предназначено воно для того, щоб покращити ефективність, навіть відтренувати себе і подивитися свої можливості в задимленому середовищі. Мінімальне оснащення – це якби груповий ліхтар, радіостанція, постовий на посту безпеки, який контролює їх тиск в апаратах.
Пошук потерпілого. Коли ведеться в загазованих приміщеннях, от, Ну, це якби для себе це найкраще тренування.
Інший вид змагань – пожежний кросфіт – комплекс вправ високої інтенсивності, які учасники повинні виконати швидко одну за одною, естафетою.
Все з практичної і робочої діяльності. Відкривання дверей ломом, коли немає механічного інструменту, потім йде розбивання залізобетонної конструкції, так званий вправа кайзер. Потім йде лабіринт, подолання перешкод, піднімання по трьохщаблевій висувній драбині, вікно третього поверху, витягування рукавної скатки і в кінці йде теж імітація, якби потерпілого тягнути треба буде.
На тренуваннях та змаганнях обласного та навіть світового рівнів наші вогнеборці демонструють високі результати. Нещодавно за право називатися найсильнішими рятувальниками світу змагалися представники з 13 країн, серед яких і збірна України. Турнір відбувся у Сполучених Штатах Америки.
Обмундирування, піднімаєшся на четвертий поверх з скаткою, витягуєш скатку, спускаєшся, б'єш кайзер, біжиш слалом, тягнеш рукавну лінію з водою, гасиш умовну пожежу і рятуєш потерпілого. В народі ми називаємо його пожежний кросфіт. Але цей захід в Америці називається Firefighter Combat Challenge.
Серед усіх українці вибороли перемогу, і завдяки їм про Україну згадують за тисячі кілометрів від рідного дому.
Де б ми не були, ми чули «Слава Україні», хоча і не чистою українською, але люди старалися. Дуже така позитивна і тепла зустріч зі всіма була абсолютно на кожному кроці. Люди розуміють, що відбувається в нашій країні, і їм дуже шкода. Кожен з них каже, що молиться за нас, щоб скоріше все це закінчилося.
Шлях пожежного рятувальника важкий і ризикований, але він йде ним, щоб у будь-яку хвилину опинитися поряд з тим, хто цього потребує.
Наша робота – це передусім має бути злагоджений механізм у всіх напрямках діяльності. Я би сказав, неймовірно крутий колектив. І працюємо тільки на благо.
У сучасному світі ця професія є досить актуальною. Праця нелегка, однак щороку ряди ДСНСників поповнюються сотнями добровольців. Саме вони першими прибувають на місце події та працюють у команді, рятуючи життя людей. Рятувальник – професія відважних та готових у будь-який момент вступити у бій з вогнем. Її обирають люди з великою силою волі, адже допомога іншим для них є головним пріоритетом. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, Павло Жих, канал «Енергоатом».